У світі відзначають Міжнародний день знищення військової іграшки. Цього дня громадські організації в усьому світі пропонують замінювати агресивні цяцьки на спокійні, мирні та безпечні для дітей. А справді, чи потрібні дітям військові забавки? Давайте послухаємо, що на це скажуть кияни.
Якщо користуватися військовими іграшками, то я вважаю, що це потрібні гуртки, значить, де був кваліфікований вихователь з військової підготовки, був макет натурального, значить, танку чи натуральної зброї, значить, ось, і щоб він розповідав, як ними користувалися, користуються наші військові.
Ні, я завжди була проти агресії. Хай би вони грали з м'якими іграшками.
Треба, тому що якби е, скоро через років десять-п'ятнадцять у них буде військова підготовка.
Дітям потрібні сказки, дітям потрібні колиханки.
Я вважаю, що вони потрібні, тому що е, все- все-таки воєнні іграшки, вони забезпечують хлопчику, ну, з нього виростає настоящий, ну, чоловік, так можна сказати. Але з іншої сторони це теж е, погано, тому що е, ці іграшки, вони виховують, ну, можуть з людини виховати е, вбивцю.
Є багато ігор таких, які б розвивали дійсно розумові таланти.
Если эти игрушки есть, то они, может быть, должны быть, может быть, как коллекционные.
Это, наверное, и не нужно. Ну, может быть, нужно, но не в таком количестве, как, как оно есть сейчас.